Доброго дня! Відвідувачі мого каналу просили показати, як у нас зроблено опалення в теплиці. Показую. Це у нас ось топиться, це у нас така труба. Вона товста. Я не знаю зараз, скільки такі труби вирізались у нього дверку. Сюди влазять метрові дрова. Накидали повну. І тоді ми, коли нема морозів та холодно, то через 4 години, через 3,5 години ходимо підкидати. Коли великі морози, то через 3 години, якщо буває, що морози. І так пішла ось труба аж до кінця цієї половинки і пішла наверх труба. Це таке в нас простеньке опалення. Отак ось коліно тут зроблене і пішла на вулицю труба. Ну, так як у нас теплиця переділена пополам, то вона в нас тут виходить зверху. А якщо через усю теплицю, то можна трубу виводити на вулицю, щоб труба була на вулиці, щоб її не було тут. У нас друга половинка, коли топилася, то виходить труба на вулицю. А в цій тепличці в нас взагалі опалення дуже просте. Тут 200-літрова бочка, така як з-під олії, чи з-під чого ці бочки. Ось дивіться, бочка. Обична бочка 200-літрова. Вирізані теж так дверці. І там теж ось закидали, дверки закрили. І як дуже здорово горить, то ми отаково ще підставляємо лопату, закриваємо отвори, щоб не така тяга була, щоб не так швидко перегорали. І теж пішла до кінця теплиці. Ще хочу що сказати, що в нас всі теплиці, які опалюються, всі три, вони мають двойну плівку, що на стінах, що на потолку. З двойними плівками. Це, дивіться, вже перчик, ми його тільки пікірували, гляньте, як він вже підріс. Дивіться, бачите, як він вже тільки підріс. І кажуть, що перець не любить пікіровки. Перець взагалі приймається як дереза. Він боїться чорної ножки, все остальне йому по барабану. Ну, на цьому я коротенький обзор закінчую. До нових зустрічей. Заходьте на канал, дивіться, підписуйтеся, ставте вподобаєчки, задавайте питання, залюбки вам відповім. На все добре вам. До побачення, до нових зустрічей.